Почалася повномасштабна війна, і Маріуполь захоплений. Туди спускається десант. Я розуміла, що там моя дитина. Я розуміла, що він Азов. Це було найстрашніші, напевно, хвилини в мого життя на той період. Але він сказав: ні, я хочу йти служити на благо України, я хочу, щоб мої роки пройшли немарно, я хочу дійсно бути готовим, добре підготовленим і хочу бути в професійній армії. Він сказав, там мої однодумці, там професіонали, і тому я піду тільки в Азов. І 18 травня вранці за 5 сьома ранку він мені написав, що до кінця тижня вони таки вийдуть. І сказав, я розумію, що було дуже тяжко, але що нас попереду чекає, це взагалі невідомо. І фактично останнє, що написав, це боріться за нас кожного дня, тому що кожен день це будуть страждання. Після цього я не чула свого сина. До сьогоднішнього дня ми не знаємо, де вони є. Ми не знаємо, в якому вони стані. Фактично у нас немає інформації, що з ними відбувається і коли буде обмін. Коли їх виводили, їх виводили під якісь гарантії. Це чітко, бо нам хлопці говорили. І мій син говорив, що якісь дають гарантії. І інші говорили, що ви не переживайте, 3-4 місяці і ми маємо бути звільнені. Так говорили хлопці, таке їм обіцяли. І я найбільше чекаю це, коли подзвонить телефон, і я почую: мам, я вже в Україні. Це те, що я чекаю, чим я живу.